Джон Діром не варіант приїжджати, то хлопці отаку технічку мають і такі колеса возять. А як можна таке колесо взагалі пробити? Це реально, як це реально? Чим?
Арматура в полі.
Арматура, да, легко собі ріже, камні всякі, да?
Ще без проблем.
Ну, блін, таке коліщатко пробити, тут каси треба. Соточка, да, як мінімум.
сто тридцять.
сто тридцять тисяч гривень таке колесо, кому <laughs> треба. Е, хлопці скажуть, де купити. Ну, у вас технічка така надіжна. Як фордець? Ви ж фермера, да?
Хороша машина. Да.
А це на, на що цей, цей, цей?
На кейс, на трактор.
Кейс. Ну це крута техніка кейс, правда? Бляха, розмір.
Ціна, ціна, якість.
Кейс, кажуть, ціна якість, от. А кому треба шини і поремонтувати їх, то саме шинний сервіс Arena Tires Renamax, заїжджай. Хлопці все вам покажуть, розкажуть.